Вітаю вас, шановне товариство. Це Dota 2 Трибунал, випуск 4. Насправді минулі випуски навіть непогано набирають, і я здивований, я думав, що людям все ж таки не буде це заходити, але ви дивитесь, дякую вам на цьому. Сьогодні, сподіваюсь, не буде винятком, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитися, що ж там за справа трибуналу Dota пропонує сьогодні. О, Урса використання читів скриптів. Урса повна підтримка? А? А ну. <laughs> У нього варди Battle Fury в лісі. Ні, стоп, я хочу подивитися цей геймплей. Я хочу подивитися цей геймплей. Дайте мені попередній маркер, будь ласка. Пустіть мене назад, пустіть. <laughs> Так, варди. Угу, Лотос пішов, забрав, так. З Battle Fury фармить, так. Телепортнувся. Ну, варди, до речі, не використовує. Він що, їх просто збирає? А, стоп, що його А, ракетка від ігроскутера, да? І він на ракетці побачив цю Урсу. Так, ну окей, ресається, далі що буде робити, цікаво. Тобто він просто скуповує ці варди? А, ні, ставить реально, реально ходить, ставить. Він на сапі. І задевардить! Ні, це якийсь геній, що це відбувається взагалі. Його їм санули. Так, а може він реально чи так? Тим, що придумав унікальний геймплей, де він на сапі фармить постійно, лісні кемпи і паралельно ставить варди. А, тут вони одночасно втикнули зі Скаймагом. Ну, Скаймаг свою роботу щось погано виконує, на відміну від Урси. Зафармив кемпи, так. Так. Оп, сентрі у нього є, фейзи. Угу. Так, побіг, сентрі. Зняв сентрі ворожий. Поставив вард. Ну, видно, до речі, зразу, що бачите, спочатку сентрі, подивився, чи немає там ворожого сентрі, потім поставив вард. Ну, розревілив смок, він же саппорт, повинен ревілити смоки, все правильно. А ну, давайте наступний маркер. <laughs> Ой, з блінком, башером намагається дофармити. Так, реснувся. Угу, зафармив кемпи. І знову вард поставить, да? Давай, став вард, став вард, став вард. Ага, спочатку. І поставив вард! Фармить кемпи і ставить вард, фармить кемпи і ставить вард. Це просто геніальний геймплей від людини. Купив смоки, так, дізраптор напав, смок натиснув, побіг. Угу, угу. Друзі, я не маю права ніякого поставити, що він винен. Це абсолютно геніальний геймплей, до котрого ми поки що з вами не готові. Я вважаю, не винен, не винен. Надіслати вердикт, якщо ви за мною не погоджуєтесь, вибачте, будь ласка, але закон один для всіх. Так, Spirit Breaker, саботаж. Бара, котрий саботаж, та такого бути просто не може. Давайте будемо розглядати, що він тут робить з нульової. Не поки купив танго, йду...
Так. Угу. Ну, він не вірить в свою команду. Хоче нафармити собі Мідас і в лейтгеймі виграти, постійно чаржити Дасла. Я не забороняю такий геймплей. А, стоп, це лісний Баратрум. І у нього снайпер стоїть один проти Бейна Джигерна. Він просто Quelling Blade підніс. Давайте подивимося, як він буде. Так. Швидкість фарми. Мені просто цікаво його швидкість фарму от в ситуації. Так. Урса дала по голові. Так. Угу, баш. Угу, відходимо. Так. Баш ще один. Угу, так. Урса! Урса! Отрясся! Не змогла Урса перемогти Баратрума. Так, ну на 2.30 другий level, нормально, нормально. Так, непогано фармить лісочок. Угу. <laughs> Вард поставив просто тут багра плеєра, тут вже дерева є. Так, застакав. Угу. Чи він для снайп? О, і на базу. А ну, далі, далі. Угу. Так. А, щоб чаржнути з бази! Який геніальний геймплей просто у людини. Наскільки ж він класно грає. Це просто, ну, геніальний геймплей у багатьох в сьогоднішній рубриці. Ну, ніяк інакше просто і не скажеш. Прийшов, зафармив, пішов назад і знову чаржить. 10 тисяч IQ гравець. Репорт заслужив, до речі. Так, що тут у нас? Зразу у нас Спектра з'являється з невмисним помиранням. До речі, імортальна гра. Ну, давайте, я думаю, що? Давайте автоперехід до маркерів я приберу, тому що ми це вже дізналися, що тут краще все прибирати. Стоп, а де артефакти? Так, от він стояв. Так. ПТшка, Оркід фармить в цій грі. До речі, Оркід нормальний вибір абсолютно в цій грі. Чи це ілюзія забагалася і... Так, ну стоїть. Саботаж. Ех, швидка, швидка. Так, спак, саппорт, використання читів, скриптів. Що це трясся за відео? Puck support, Ursa support, чити, скрипти. Він же на mid іде. Чи він з кимось роль не поділив? Та ні, наче керрі Dragon Knight, офлейн Некрофос. Так а чому у нього маркер підтримки? Так. Ну. І що тут відбувається, я не розумію. Що він зараз буде робити? Він просто вард поставить, наче нічого. А, стоп. А, він реально саппорт. Це Фенікс офлейн. А він реально саппорт. А що у нього закуп, як у мідлейнера? А, і він кесить. Чи стоп, чи це...
Я не розумію. Чому PL AFK? Він знає, що у Пака арби немає? А, ну ясно. Я думаю, його просто повинні були зарепортити за саботаж. Але зарепортили ось таким чином. А, він зараз без ТП вмре, да? На, без ТП вмирає. Ні, ну, друзі, це репорт. Я думаю, що просто хтось неправильну причину репорту вказав. От, до речі, я сам був таким, що раніше міг обирати прям багато причин репорту, але насправді це важливо обирати абсолютно вірно, щоб я не втрачав час разом з вами аналізуючи, чому він саме чи так і на сапі він грає, а насправді він просто гріфер, котрий спеціально гру руїнить. Ну, тож би воно. Так, і по ідеї остання справа. Ну, от воно дає реально на 5 справ в день, я так розумію. Тож вище цієї відмітки вийти буде доволі таки складно, бо розділити це відео на пару днів, ну не завжди виходить зараз, друзі, сорян, записати на більшу кількість. Якщо вже вдома буду після Донбасу, то там вже, напевно, можна буде цю рубрику трошки більшою зробити. Побачимо, звісно, але поки тільки 5, коли можна записати, і я думаю, цього більш ніж достатньо повинно бути. Так, далі у нас іде Wraith King навмисне помирання. І причому він на легкій лінії це буде робити. От, друзі, що хочу сказати, не купляйте такий закуп, нащо купляти манго і танго. Це помилка багатьох гравців на нижчому рейтингу, ніж там хай ММР, умовно кажучи. Ну, це не прям всіх, але багато людей не розуміють, що в принципі тобі не треба купляти там якесь зайве манго, краще вкластися в стати, можна навіть тангуси взагалі не купляти, як на офлейні це часто роблять, і піднести їх потім. Тому що, ну, зі старту, от дивіться, логіка доволі проста. Все ж таки канал навчальний в якійсь мірі. Логіка проста в тому, що на старті вам танго, ну, не треба буде з нульової хвилини, скоріш за все. І вам набагато профітніше буде мати більше статів, ви зможете і ефективніше розмінюватися, якщо ви там, ну, на сапі, ладно, на сапі там дещо інше, але от на корі ви набагато ефективніше зможете і кріпів добивати, і розмінюватись по ХП, а танго ви собі просто піднесете, або вам ваш саппорт запулить там в разі крайньої якоїсь необхідності. А тим паче я не кажу ще й про манго. Манго це взагалі ніякого сенсу немає, бо, ну, типу, у нього мани 291, щоб йому на Wraith King заспамити постійно там скелетів і перший spell на першому рівні це просто неможливо, тому що у нього один spell буде закачаний. Пізніше він там може принести собі манго, але ну точно не зараз. Давайте дивитись, що там його зарепортили, за що. Ось на цьому навмисне помирає. Так, стоп. І тут його зарепортили? Так а за що його зарепортили? Його просто Нікс ідеально засетапив з Дагоном, з Октаріном. Це турбо, так? Я так розумію. А, ні, це не турбо, це звичайна гра. Мені щось у Нікса багато. Скільки у нього рахунок? 1-7.
Це насправді виглядає так, що він просто не думає над своїм item build ом, взяв проти Нікса Radiance і платиться за це всій грі. Міг брати, мені здається, спокійно якийсь там Desol, Blink, BKB. Щось таке навіть. Ну, як роблять на багатьох Wraith King ів, або Armlet, Desol, Blink, BKB. Це от хороший дуже build на ВК. От, те, що він собі бере тут Radiance, це ну просто він не думає. Я думаю, що він, ну, не винен в цій ситуації точно. От, те, що у нього там поганий рахунок, за поганий рахунок ми не репортимо, друзі, пам'ятаємо. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.